Пам'ятаєте ту історію, як Ісус Христос був в пустині, і сатана прийшов його спокушати. Сорок днів він нічого не їв. І сатана дав йому камінь і каже: перетвори його на хліб. А що Ісус Христос зробив? А він сказав: не єдиним хлібом буде сита людина. І раніше я думала, що це, ну, перетворити на хліб, бо він був голодний, він сорок днів не їв. Але сатана захотів, щоб, щоб Ісус Христос розклав цей камінь на елементарні часточки, так як по фізиці, і зробив з тих часточок елементарних, склав їх докупи і зробив з того хліб. І зараз і Христос відповів йому одразу, що не єдиним хлібом буде сита людина, а Словом Божим, бо все складається зі слова. Все в світі складається слово. Бо зараз світ на цій же самій стежці. Вони хочуть роз'єднати оцей камінь і зробити з нього хліб. Але Ісус Христос чітко сказав, що це шлях сатани. Бо якщо ми будемо розкладати шляхом ядерних тих випробувань ці атоми, протони, нейтрони і так далі, і будемо і захочемо стати Богом, то світ загине. А сатана хоче цих випробувань. І внаслідок, як ми бачимо зараз, у нас народжуються діти м- хворі, а, ми деградуємо в фізичному здоров'ї, світ і екологія максимально вичерпані. Війни, голод, люди погано живуть. Ми не слухаємо Ісуса Христа. Він сказав, що робити. Він сказав, щоб ми вивчали Слово Боже і жили цим Словом.